1769 кинеш інтернет, на тому, що ми цей ролик. YouTube. YouTube. На Ютубі, так? Да. Да. І скажи, нового території. Заврієнный учень. Влюблений 1765 вірь, 1769. Проведено. З великої букви. Генеральний. Проведено. Генеральний опис малоросії. Малоросій. З великої букви. 65-го по 65 шість дев'ятого. Проведено. З великої букви генеральний. Опис. Малоросій. Діку.